Всі ми чули про крилату ракету «Томагавк», але що ми про неї знаємо? Це дійсно крилата ракета морського та наземного базування, є високоточною зброєю, існують стратегічні модифікації АЦД та тактичні БЕ. Стратегічні призначені для знищення підземних пускових установок, кілька ракет зі звичайними зарядами на одну шахту та підземних командних пунктів, оці вже з ядерним зарядом. Тактичні спочатку призначалися для знищення надводних кораблів. Конструктивна схема побудови та базові льотно-технічні характеристики усіх моделей ідентичні, відрізняються лише головною частиною. У 2004 році на озброєння було прийнято модифікація ракети з максимальною дальністю 3500 км і можливістю здійснювати маневри для прориву систем ППО. Ця ракета малопомітна, виготовлена з використанням композитних частин, покрита матеріалами радіопоглинання. Висота польоту 60-100 метрів, можливе зниження до 30, з можливістю обходу ділянок ППО. Максимальна швидкість 885 км на годину, максимальна дальність з ядерним зарядом 2500 км і звичайним 450 кг 1300 км. Точність систем наведення у метрах. Базова, інерційна 900 метрів. Радар по місцевості 100 метрів, оптика електронна місцевість 30 метрів, GPS від 5 до 10 метрів. Ефективність застосування досягається за рахунок малої помітності, це використання радіопоглинаючих покриттів та розміри значно менше літака або міжконтинентальної ракети. Низької висоти польоту, велика кількість мертвих зон для засобів виявлення ППО, високої точності, достатньо однієї ракети із звичайним зарядом для знищення ракетної шахти, досить високої швидкості, що вимагає швидкої реакції ППО, високої надійності, низької вартості, порівняно з літаками, міжконтинентальними ракетами, стратегічними комплексами ППО РЛС. Високою стратегічною маневреністю носіїв при виборі напрямків масованих ударів, спеціальні арктичні кораблі та атомні підводні човни, прийняті на озброєння в 90-х роках і на початку 21-го століття, бази на суверенних територіях, розташованих у безпосередній близькості від атакованої країни. Масованого застосування, гарантуючого знищення всіх основних цілей у поєднанні з раптовістю, на озброєння прийняті тисячі ракет. Час запуску розраховується таким чином, щоб забезпечити одночасне ураження всіх цілей. До того, великий термін служби дозволяє накопичувати велику кількість ракет одночасно, що знаходяться на озброєнні, низької вартості підтримки в бойовому стані, непотрапляння під дію виконуваних договорів про стратегічне озброєння, так як немає ядерних зарядів, і низької помітності в оптичному діапазоні. Це чудова зброя.